Я довго думав, де це прочитати. Прийшов я на ставок так крок за кроком, бо на природі хочу привітати усіх-усіх з прийдешнім Новим роком. І ось від мене вже летять вітання в останній в 23-м році день. А за вітаннями найкращі побажання, щиро від серця для усіх людей. Щоб один одному ми все простили, жили в здоров'ї, в мирі, без журби. Канал Грибний. Бажаю, щоб ходили ми мирним лісом з вами по гриби. Щоб мирні наші землі ми орали, і щоб зерном засіяли поля, щоб в мирний час всі добре заробляли, благословенна буде хай земля. Тож ще раз, друзі, щиро всіх вітаю, миру бажаю всім я знов і знов. Хай ненька Україна розцвітає, між нами буде радість і любов. А так як серед моїх підписників є багато прихильників моєї поезії, я хочу подарувати чергового вірша. Слухайте. В своїх віршах достукатись я мушу, що відбувається навколо, дуже злить. Я їх пишу і розриває душу, і за країну серце так болить. Писав колись до нас Тарас Шевченко, а актуально протягом століть. Він так хотів, щоби розквітла ненька. На це увагу, людоньки, зверніть. Кобзар казав: щастя в байдужості не буде, скажу вам слово золоте. Коли від сну прозріють люди, то й Україна розцвіте. Народе, люди добрі, пробудіться, навколо себе гляньте у цей час. Що робить з нами влада, придивіться, так пильно, пильно і дійде до вас.
У неї завжди свої інтереси, а гинуть кращі дочки і сини. У нас уже відсутня вільна преса, і пишуть щось і для когось все вони. Все не на часі зараз, заявляють чиновники, бо в нас іде війна. А свій народ вони далеко мають. Їм так потрібна зараз тишина. Не нас обрала влада, ми обрали. Ми видали їм кожному мандат, щоби на наше благо працювали. Згадайте, що зробив ваш депутат. Чи депутат він тільки для рахунку? Забув, хто обирав його туди? Ой, ви не псуйте з виборцем стосунки, шановні, бо накличете біди. Уже й районні рвуться в мільйонери під час війни, на превеликий жаль. На фронті трактористи, комбайнери. А хто буде збирати урожай? Війна? Потрібні люди? Де набрати? В країні в нас проблема є така. Так ось, гей, нешановні депутати, ви в Буковель відправте ТЦК. Биків здорових там два батальйони. Зараз зима, і це прекрасний час. В нас тисячами тоді будуть дрони, усе на фронті з'явиться у нас. А ще в кварталі хлопці просто чудо. Вони кругленькі і такі смішні. В окопах веселіше трохи буде. Не так хоч сумно буде на війні. Країну зсередини рак з'їдає. Тарас просив: народе, пробудись. І ми від влади відповідь чекаєм. А чи почуєм відповідь колись? Хотілось би веселі чути вісті, та сліз все більше відчуваєш смак. Зелені нам не можуть відповісти. На коментар добро не дав Єрмак.